Символи, які росіяни вкрали і видають за свої. Матрьошка — це насправді японська іграшка. Там була лялька мудреця Фукурокудзи, всередині якої ховалося ще п'ять фігурок. Її трішки видозмінили, і так з'явилася матрьошка. Пельмені теж не російські. Ця страва походить із Китаю, хоча й вони й вигадали легенду про уральське куріння. Самовар з'явився ще в стародавньому Римі та Китаї. Він працював за таким самим принципом, що й сучасні моделі. До Росії самовари завезли лише у 18 столітті. Така ж історія з валянками та горілкою. Взуття з войлоку існувало ще 2,5 тисячі років тому на Алтаї, а сусіди просто запозичили його в монголо-татар. Горілку ж привіз на ці території Петро І зі Скандинавії. До цього там пили брашку. Гімн теж не їхній. Музична основа запозичена з творів німецького композитора Йогана Пахембеля та українського Миколи Лисенка. Музичні інструменти: гармонь сусіди вкрали у чехів, балалайку у казахів, а назву останньої запозичили в українців від слова «балакати лайкою».